Колеги, привіт! І от я показую, я вже показував трошки, але це ще раз покажу, що після чергового влучання, ну майже влучання по цій бідолашній дискові нашій новій, яка була нова, відео тут є на каналі. Ось приходиться доварювати, вварювати, різні вставки робити. На цей раз це рама, на якій кріпляться два, ну, колеса кріпляться. От, то прийшлось зробити вставку таку Т-образну. Метал я беру, у мене були катки, також вони колись були на каналі, я їх розбирав, демонтував, там все, коротше, на метал здавав, а залишив раму, там добряча рама така. Ну от з неї я оце роблю, оці всі вставки, варки, якісь пластинки, ну, бо вона, ну, конкретно так дуже побита. Я ж не просто так просив якусь допомогу, хлопці. Я дуже вдячний кожному, хто кинув на банку, монобанк. Бачите, яка ситуація. Це, оце реальність, отака робота. І це майже, ну, два рази на тиждень. Тож, хлопці, всім дякую.